Сьогодні, 13 червня, своє повноліття святкує добрий та щирий Віталій Яблонський із села Трибухівці. Найкращі побажання в Канаду, де він зараз перебуває, надсилають сім'ї Кізюк, Козоріс і Старик. Дорогий наш імениннику, сьогодні у тебе свято, яке є важливим в житті кожної людини. Адже 18 років не просто дата, а абсолютно новий, інтригуючий і відповідальний етап у твоєму житті. Це величезне море нових, безмежних, чудових відкриттів, позитивних емоцій і почуттів. Не витрачай цей чудовий час даремно, не упускай можливостей, які перед тобою відкриваються, і досягай всіх своїх цілей. Сміливо рухайся вперед до нових незвіданих відкриттів, і нехай тебе завжди і всюди супроводжує успіх. Бажаємо тобі позитивного настрою, з впевненістю і мудрістю дивитися в майбутнє, безмежного щастя, справжньої дружби та здійснення всіх твоїх мрій. З днем народження!
День народження — це свято, друзів рідних тут багато. Ти вітання всі приймай і за стіл гостей гукай. Це чудове свято, наливай вина, за любов, за рідню вип'ємо до дна. Свято, що треба, настрій драйвовий, твій день народження нереально кльовий. Свято, що треба, крикнемо гей, гей, знаєм, напевно, буде все окей. Ти бажання загадаєш, свічки в торті задуваєш, мрії збудуться усі, щастя буде у житті. Це чудове свято, наливай вина, за любов, за рідню вип'ємо до дна. Свято, що треба, настрій драйвовий, твій день народження нереально кльовий. Свято, що треба, крикнемо гей, гей, знаєм, напевно, буде все окей. Це чудове свято, наливай вина, за любов, за рідню вип'ємо до дна. Свято, що треба, настрій драйвовий, твій день народження нереально кльовий. Свято, що треба, крикнемо гей, гей, знаєм, напевно, буде все. Свято, що треба, настрій драйвовий, твій день народження нереально.
Кльовий, свято, що треба, крикнемо гей, гей, знаєм, напевно, буде все окей.